Добрий день! Виїхав дискувати соняшник. Дискую впоперек, бо якраз на комбайні на цьому кусочкові різка поламалась і положило валочки. То треба здискувати упоперек. Отак виходить. Працюємо потихеньку. Важко знімати, звісно, однією рукою і працювати, ну нічого. Отакий от вигляд общий. Оце в один слідочок. Тут невеликий кусок, 3 гектари, ну так, почовгаємо. Койде валяються шапки, ніхто не збирав. Пролежало воно тут, нікому не потрібно. Хоч би і раніше пам'ятаю, що збирали на соняшнички ці, не вспієш виїхати, як вже бігають з відерцем, визбирують, вибивають паличками, щоб було що на олію. Тепер не потрібно нікому нічого. Вчора чи сьогодні дивлюся там відео молодого фермера. Теж хлопець молодець, добре працює. Дивлюся його канал, підтримую. Показує качанів багатенько, там, мабуть, ж помінялися вони землею, там, після агрофірми. Багатенько теж ніхто не збирав, нікому не нужно. Ну, вон де лежить, бува, кучки лежать, воно набивало, мабуть, і теж не збирають ті качани, ніхто нічого не тримає, нікому нічого не потрібно. Сільське хазяйство пішло в убиток. Ну, я думаю, два фактора. Це люди, бо вже скоро жити нікому буде в цьому селі. А другий фактор те, що вже ж ніхто нічого не тримає в селі. Ні коров, ні свиней. Мабуть, скоро й птицю не триматимуть. І моя така думка, що розпадлючило це все, що нема ціни половину людей, а половину людей розпадлючила оця земелька, яку роздали даром, з неба впала вона, ця земелька. І люди отримають орендну плату, отримують.
І за цю орендну плату живуть. У нас є такі сім'ї, в яких є по 5, по 6 паїв. Дядушки, бабушки повмирали, які були та отримували ці земельні ділянки. От, а оренда одного гектара 5 тисяч на руки. 5-6, хто як платить в нас тут. То от і порахуйте. 5,35 пай та 6 паїв, 30 гектар, 150 тисяч у рік отримують. На що ще щось робити, де це така пенсія або зарплата в селі, щоб отримувати більше 10-12 тисяч у місяць і нічого не треба робити. Приходять у кінці року отак тук-тук-тук. Будь ласка, ось ваші кошти. Оцим і розпадлючили людей, що ніхто не хоче робити. Це така моя думка. Не знаю, згідні, не згідні, напишіть. Якщо хто має іншу думку, або хто бажання в коментарях. І обідно, що село вимира, нікому нічого не потрібне. Якось воно з однієї сторони і добре, що земля в приватній власності. Ну я одне діло там вона там зароблена чи ще щось, а так дуже багато таких прикладів, що вона впала з неба людям. У нас не один десяток можу назвати людей, які на момент розпаювання були членами колгоспу, то 3, то 5, то тиждень. Я маю в виду 3-5 днів. І все, і отримали земельний наділ. А ті, хто жили і живуть у цьому селі, і ніхто не збирається там виїжджати, то ті люди не отримали цих земельних ділянок і без них. А частина тих, хто отримав земельні ділянки, і велика частина, відсотків 30-40, взагалі отримали паї, повиїжджали, бросили нахрен це село, воно нікому не потрібне. І так оце з чого й вимирають і села. Трошки воно не туди, неправильно було розпайовано. Якось треба було по-другому. Ну, вже раз пройшло, то пройшло.
Отак трошки висказав і я свою думку, що ніхто не хоче ні збирати, оце, хоч би назбирали на олію на яку, ну, ніхто не хоче. Багатенько валяється цих шапочок. Так само і по кукурудзі оце. Назбирали б, витримали б порося. Ну воно ж на що ще щось робити, як і так отримують гроші. Ото так. По поводу цього поля. Дискую отакий. Ну, не забур'йонено, щоб забур'йонено. Соняшник тут забув, як назва. Ну, напишу, як кому цікаво. Насипав трошки за 20. 3,5 гектари тут. Намолотили два повних газони і, ну як повних, два бункери по 2800 і 2800, оце ж ми по бункеру возили. І один неповен бункер, десь під 25 тут сипнув соняшник. Слабе, слабе. Не знаю, орати, не орати, чи дискувати, чи що робити. Заробітку нема. Поки пороздаєш усе, хтось не робить нічого та отримує, хтось заробляє всім. Оце ж ми заробляємо гроші всім. Починаючи від пайовиків і закінчуючи самою крайньою фірмою в місті, яка нам щось впаре. Як не мікродобриво, так ще щось, так сімена, так солярку, так масло, так запчастину, ще щось. І отак все життя на когось працюють. Нема заробітку толком другий рік ніякого. Робимо, аби робити. І всі ж хочуть заробити на цьому бідному вирощеному зерні. І кожен то свої, то 300, то 500 гривень притуля. І каже перекуп. Так там мені одинаково, скільки воно стоїть. Те зерно моїх там, бля, 500 гривень. А коли ти в нього спитаєш, а де ж мої 500 гривень, то ніхто не знав.
І яка б ціна, каже, не було, хоч 10 тисяч, хоч 15, хоч 7 тисяч, моїх 500 гривень там є. У тій тоні кукурудзи чи в тій тоні соняшника. А моїх нема. Так що отакі реалії життя. Ну та, получається, отак получається. Ще не вирішив, оратиму, не оратиму, все залежить від коштів. Вистачатиме на соляру, виорю, не вистачатиме. Хай йде в зиму так, ну, хоча б хоч подискую. Так що до побачення. Може, і так набалакав тут 10 хвилин, ніхто й не дивитиметься. Ну і кому подобається, ставимо лайкос. Пока.